Берегівський район Закарпаття впевнено увірвався у третій етап «Пліч-о-пліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Учні, які боротимуться за першість, попередньо пройшли два етапи – шкільний та територіальний на рівні громад. Проект таких масштабів надзвичайно важливий для молоді сьогодення.
Коли розпочиналися змагання, то всі трошки негативно ставилися. Одні казали, не на часі, другі казали, то не треба. Але коли розпочалися перші шкільні етапи, а за ним і другий територіальний етап, діти настільки завзято, настільки заохочено, настільки у нас цілеспрямовані діти, вони настільки з величезним бажанням долучалися до цих змагань, що я думаю, так, вони і на часі, і ну, неочікувано.
Провели змагання з волейболу і відкриття третього етапу у Берегівському спортивному комплексі Закарпаття. За першість району змагались найкращі команди волейболістів та волейболісток Батівської, Кам'янської, Королівської та Виноградівської територіальних громад.
Ми готувалися кожен день зі своїм тренером. Волейбол можна так, це нелегко. Е, волейбол – це любительська гра. Хто любить, комусь вдається, наприклад, наприклад, хтось ліберо, хтось атакуючий, хтось комусь більше вдається скидувати, комусь е, ззаді ліберо приймати.
Ну, трішки хвилююся. І не лише мої подруги також дуже хвилюємось, але надіємося, що буде добре.
Ми з ними займаємося вже з четвертого класу. Вони прийшли такі незграбні, а на сьогоднішній день вони вже одні з кращих в районі і в області. І я думаю, що якщо вони будуть так і далі працювати, то в них є велика перспектива.
На змаганнях був присутній і регіональний амбасадор проекту, заслужений майстер спорту України, член національної збірної України з фристайлу Олександр Окіпнюк. Спортсмен прийшов підтримати учасників та показати на власному прикладі, чого насправді можна досягнути і які цілі переслідувати на шляху до успіху.
Цей проект дуже масштабний. Я дуже задоволений, що взагалі це в Україні є. Це наймасштабніший проект, який я бачив. Дуже захоплююся тим, що залучають наших діток до спортивного способу життя, до активності.
Тож локацій проведення змагань з інших видів спорту буде чимало. Загалом в районі у рамках програми «Пліч-о-пліч» боротимуться за першість ще з п'яти видів спорту.
Взагалі в нашому етапі візьме участь близько п'ятдесят вісім команд і більше сімсот діточок. Проводитися буде в декількох локацій.
Е, Команди всі являються переможцями другого етапу. Вони пройшли перший і другий етап, тобто стали переможцями у своїх навчальних закладах і стали переможцями у своїх територіальних громадах. Будемо проводити змагання у п'яти видах спорту. Це футзал, волейбол, баскетбол, черлідинг і спортивне орієнтування.
За результатами драйвових і незабутніх матчів квиток у фінал районного етапу вибороли волейболістки команд Сузір'я Оноцької загальноосвітньої школи та Леді Сасова Сасівського закладу загальної середньої освіти. Серед юнаків вправнішими волейболістами виявились команди Боржава Виноградівської Т Г та Королівські Рисі Королівської Т Г.